Руслана, абсолютно. У мене так само є такі приклади. І не лише в столиці, да, в, і в інших містах, зокрема на моїй малій батьківщині, на Житомирщині, так само люди бігали у центрі міста, у центрі міста, у Михайлівському соборі, я одразу скажу, можливо, подивиться, да, от жителі Житомира, значить, зачинено вдень, вдень, це навіть не вночі було, а вдень, під час повітряної тривоги. Розумієте?
Ну, в мене, в мене родичі по Харківському масиву якось десь тижнів два назад оббігли весь Харківський масив, так і не знайшли відчиненого бомбосховища. Тривога закінчилася. І, звичайно, тут в цій частині люди покладають відповідальність на владу.
Да.
Тому що, з одного боку, ми, знаєте, влада звалила цю відповідальність на керівників комунальних закладів, ті її далі звалили на охоронців, інженерів, завхозів. А ці люди не можуть цілодобово чергувати. І це теж неправильно на них все лише покладати цю відповідальність.
Руслан, вибачте, можливо, можливо, не дуже дав дали приклад, але я просто хочу нагадати, пам'ятаєте, колись у нас перед повномасштабною агресією Росії у нас взривалися склади з боєприпасами. І там, і там, пам'ятаєте? І хто поніс відповідальність? Хто? Охоронці, там, сторож, да, от таку, на, на низькому рівні.
Стрілочники. Стрілочники.
Тут так само, да, сьогодні заарештували охоронця отого бомбосховища, в який мав би його відчинити, ще там, кажуть, він був на підпитку і так далі. Але ще раз нагадую, йде судове розслідування, досудове, верніше, розслідування, да, все, сподіваюся, що будуть з'ясовувати. Але ми не говоримо, що відповідальність за такі дії, да, от наша практика стала. Відповідальність не несуть на вищому керівництві ніколи, від слова зовсім, на низькому рівні.
Абсолютно згоден.